Частина п'ята. Таріон. Нова колиска. Міжнародна археологічна експедиція. Перші знахідки. Наступний ранок почався не з бадмінтону, хоча Нела встала ще до підйому. Коли вона вийшла, Мартін з хлопцями з першої команди знову завантажували флаєр. Цього разу не лише сухпайком і водою, але й порожніми контейнерами різного об'єму, спеціальною тарою для майбутніх знахідок. «А навіщо стільки харчів?» – запитала Нела. «Вчора ж нібито возили». «ен зе, на випадок, якщо гарячий обід привезти не вдасться», – відповів принц. «Ще намети зараз завантажимо. Це теж про всяк випадок. Поснідаємо і можна рушати». Відаль на кухні налаштовував машину для напоїв. Тетяна поралася зі сніданком. Загального штіна на базі не було, от їй і доводилося спостерігати одночасно за кількома кухонними приладами. Зараз вона саме витягала з хлібопічки готові булочки. Поряд у віконечку мультиварочного агрегату світилося рисова каша з м'ясом і овочами. До завершення циклу сім хвилин двадцять дві секунди. Всі були зайняті своїми справами, і лише у Нели не було поки що ніякої роботи. Мартін впевнений, що вони знайдуть в тому домі щось таке, для чого неодмінно знадобиться перекладач. Чому, цікаво, він у цьому настільки переконаний? Як можна знати наперед, що саме попадеться? Коротенька нарада, що відбулася перед самим пробудженням решти складу експедиції, трохи прояснила ситуацію. Мартін вивів на екран свого компреса гіпотетичний план будинку Еліни. Виявляється, в давнину доми мали зовсім інше розташування кімнат, не таке, як нині. У кожному куполі було два нічим не прикритих входи, один навпроти другого. Про будь-які двері, чи то зовнішні, чи внутрішні, у ті часи навіть не йшлося, так само, як і про закриті вікна. Клімат на Таріоні був настільки теплий і рівний, що в них просто не було потреби. Але саме через відсутність вікон та дверей будинок вщент заповнився вулканічним попелом. Два вхідні отвори з'єднувалися довгим вузьким коридором, який ділив купол на дві половини – чоловічу і жіночу. Так чоловіки і жінки співіснували, начебто разом, і в той же час окремо.
Чоловіча половина розташовувалась завжди по ліву сторону від зовнішнього входу, а жіноча – по праву. На жіночій половині має бути комора, сказав Мартін. Зазвичай там складали весь скарб, що господарям не потрібен, а викинути шкода. Це і є наша головна мета. Сподіваюсь, саме там зберігали речі, що залишилися після Таріса та Еліни. А кому належав будинок після них? Запитала Нела. Останньою володаркою, за документами, була Ентара Далія, їхня пра-пра-правнучка, дочка правителя Валентина. Маю сумнів, що вона постійно мешкала на Колиска острові, але навідувалась досить часто. Існують свідоцтва, що аж до останньої катастрофи вона опікувалася храмом. А ще є легенда. Коли почалося виверження вулкану, і всі мешканці, крім хранительок, покинули острів, Далія особисто зайшла у найпотаємніше місце храму і винесла звідтам чашу джерело. Самі хранительки чомусь зробити цього не могли, а покинути чашу і тікати відмовилися. Після цього служительки пішли за Далією в перехід на Сайгар. Таким чином вона врятувала всіх. А чому самі не могли забрати? Здивувалася Нела. Не знаю, може, замкнено було, всміхнувся Мартін. Джерело належало родині Сайгар, отже, ймовірно, саме Далія мала ключі від того сховища. А де вона зараз, та чаша? Невідомо. Можливо, в скарбниці Ерентара зберігається, а може, в якомусь із храмів. От тільки в якому саме, ніхто не знає. Тепер же храми є майже на всіх планетах розселення. На Дамарісі храму не було, а про Шарден Марс не знав. Ой, а якщо вона була на Сигоні? Там же і храм, і місто, все зруйноване, злякалася Нела. Найцінніше, дякувати зорям, врятувалося. Мартін лагідно торкнув рукою щоки дівчини. І що це було? Полетиш з нами сьогодні? Запитав він. Навряд чи нині будуть знахідки, але хоч матимеш уяву про нашу роботу. Так, радісно погодилася дівчина. На робочий майданчик вирушили відразу двома флаєрами, бо вщент заповненій вантажівці місця для всіх не вистачило. Менший флаєр також загрузили під зав'язку як багажник, так і салон. На шести пасажирських місцях там розмістилося аж вісім хлопців, і лише Нела розташувалася з комфортом у кріслі поруч з пілотом.
Дім Еліни знаходився в сорока восьми кілометрах від бази. Зазвичай політ займав сім-вісім хвилин. Відаль має рацію, Мартін чудовий пілот, думала Нела, летіти з ним одне задоволення. Це навіть більш захоплююче, ніж самій сидіти за штурвалом, бо там не відволічешся ні на що стороннє, а навкруги стільки ж цікавого, ще й розповідає він про все, що бачить око. Виявляється, нова колиска та їхня база зведені там, де нещодавно було море. Воно пішло, залишивши по собі товстий шар родючого мулу. Овочі й фрукти на такому ґрунті ростуть дуже добре, ще й клімат сприяє врожаю. Нова колиска тим і живе. Тутешні баштани та апельсинові сади відомі навіть за межами Таріону. А чому база знаходиться так далеко від місця розкопок, поцікавилася Нела. Вся справа у підземних джерелах. Колись Таріон майже весь був вкритий морем, з практично прісною водою, і лише самотні острови траплялися там-сям. Потім вода пішла, зібралася у крижані шапки на полюсах. Утворилися чотири материки і три великі острови, які дехто теж пропонує називати материками. Всі вони мають загальний недолік, виражений в тій чи іншій мірі, недостатню кількість річок та підземних джерел. Сучасні поселення прив'язують саме до них, а кількість мешканців у селищі залежить від потужності джерела. Наша свердловина, наприклад, може забезпечити водою одночасно не більше двохсот людей, а та, що у новій колисці, не більше двох тисяч. Там, звичайно, джерело не одне, але решта води використовується для рослинництва, і фермери враховують кожну краплину. А от на місці розкопок свердловини немає. Є джерельце біля храму, але воно малопотужне, і про нього взагалі мало хто знає. Археологи зі спільноти, коли прилітають на вихідні і хочуть жити у наметах безпосередньо на місці, привозять воду з собою. Так, дійсно, сучасний таріонський клімат накладав значні обмеження на діяльність людини. Через це деякі блага, доступні іншим планетам, тут були під категоричною забороною. Наприклад, флаєрів, здатних виходити у стратосферу, не існувало. Тому і доводилося їм летіти із столиці аж дві з половиною години. І все заради того, щоб не пошкодити залишки небесного серпанку.
Космодром на планеті також був лише один, маленький, пристосований для транспортників ближньої дії. Великих зорельотів він не приймав. Користувалися ним переважно робітники гірничодобувного підприємства, чиї шахти розташовувалися на селі, єдиному супутнику Таріона. Мешканці інших планет прибували на Таріон переважно через портальну станцію. Якщо ж кому спадало на думку відвідати прабатьківщину на космічному кораблі, то до його послуг був великий космодром на зворотньому боці супутника. Там можна було залишити зореліт, а далі, як всі, йти на планету порталом. Можливо, саме через ці обмеження населення Таріону зростало вкрай повільно. Хоча життя тут було дуже приємним, розміреним і неспішним, як на курорті. Можливість пошукати скарби Мартін для Нели влаштував. На робочій площадці він видав їй захисний комбінезон, маску і окуляри і призначив у бригаду, що просіювала вилучений з будинку ґрунт. Все знайдене наказав складати окремо. Сам пішов з хлопцями всередину розчищати коридор. Нічна бригада непогано там попрацювала. Велика купа дрібного чорного піску очікувала ретельної ревізії. Кілька годин Нела старанно просіювала той пісок з однієї купи на іншу і не знаходила анічогісінько, крім дрібних камінців, які складала окремо. Робота здавалася їй нудною і безперспективною. Молодий хлопчина на ім'я Коля, студент сільськогосподарського факультету, який працював поруч з нею, сказав, що вулканічний попіл сам по собі має цінність. Це чудовий субстрат для рослин, і його неодмінно заберуть копачі з нової колиски, щоб використати на своїх фермах. Але її це мало втішало. Сам напарник он знайшов вже кілька розмальованих шматочків кераміки і ручку, начебто від чашки, а у неї лише камінці в добутку. Коли оголосили обідню перерву, брудні копачі, мружачись, вилізли на світло. Вони докопалися вже десь до середини коридору. Знайти нічого особливого не знайшли, та й не сподівалися, просто розчищали прохід до кімнат.
В давнину меблі у вузьких коридорах не тримали, картин та гобеленів на стінах не розвішували, хіба що світильники якісь могли трапитися. Однак нічого більш-менш об'ємного так і не попалося. Марс підійшов до Нели та її напарника, простягнув їм по пляшці води. «Ну що, нічого?» – запитав він. «У мене є», – похвалився Коля і показав прозорий контейнер, у якому яскраво розписані уламки кераміки були занурені у стабілізуючий розчин. Я все почистив, як вчили, і залив стабілізатором, щоб фарби не окислювалися на повітрі. Мені здається, це була якась супниця, тобто кришечка від неї. Он і ручка є. Молодець, похвалив новачка Мартін і повернувся до Нели. А у мене лише камінці. Вона простягнула йому жменьку своїх знахідок. І мені такі попадалися, сказав Коля. Я викинув їх у мусорник, щоб не засмічувати субстрат. Не археологом Коля був, ой, не археологом, якщо ставив на перше місце майбутній субстрат для рослин, а не можливі знахідки. А от Марс взяв чорні камінчики і наче закляк над ними. Потім обережно протер рукавицями, на артефактах чітко позначилися рівнесенькі грані. Нела, затаївши подих, спостерігала за його діями. І не лише вона. Навколо них зібралися майже всі хлопці, а принц тим часом вкинув знахідку у контейнер зі стабілізатором. Камінці повільно, зовсім не так, як належить камінню, опустилися на дно і розчинилися, залишивши по собі чорну каламуть. «Невже це те, про що я думаю?» – запитав хтось із першої команди. «Схоже, так». Марс сміхнувся загадково одними кутиками губ. «А що саме?» – пошепки спитала Нела. «Та-дам!» – принц занурив руку у контейнер і витяг на світ блискучий прозорий кристал. Ментальний зберігач інформації. «Ой, я не знав!» Коля кинувся до мусорника, перекинув його догори дном і під загальний регіт почав коперсатися у смітті. «Ти маєш рацію, Коля», – втішали його більш досвідчені товариші. Сміттєзвалище – це основний постачальник історичних скарбів. На планетах розселення археологи саме там і знаходять найцінніші артефакти.
Втрачені кристали Коля відшукав. Після обіду вони з Нелею повернулися до свого заняття з надзвичайним завзяттям, але, на жаль, нічого путнього їм більше не трапилось. Всього знайшлося вісім інформаційних кристалів, неушкоджених, в ідеальному стані, як сказав Мартін. Невже це і є родинний архів Таріса і Еліни? Запитала Нела, коли вони поверталися додому. На цей раз з ними у флаєрі ніхто не летів, хлопцям вистачило місця у вантажівці. Але чому такий маленький? За час їхнього життя мало б накопичитися набагато більше інформації. І чому його не вивезли? Ймовірно, скринька впала і розбилася, коли мешканці тікали від виверження, припустив Мартін. І, можливо, попервах кристалів у ній було набагато більше. Нам, скоріш за все, дісталися лише ті, що господарі не змогли відшукати, коли вони розсипалися. Збирали ж, мабуть, похапцем в темряві. Чому в темряві? Здивувалася Нела. Тоді ж ночі були набагато світлішими, чи не так? В тому коридорі і зараз суцільний морок, а тоді, навіть якщо тікали вдень, навкруги було темно від опадів. Пожежі, які могли б щось освітити, не виникали, бо гарячий попіл піднімався у найвищі шари атмосфери, змішувався там з кристалами льоду і падав на землю у вигляді чорного дощу. Викид попелу був настільки потужним, що, за свідоцтвами сучасників, темрява огорнула весь Таріон. Це тривало майже півроку. З того часу і почалися ті самі великі кліматичні зміни, похолодання, яке призвело планету до її сучасного стану. То, виходить, нам просто пощастило їх знайти. А вже ж. Завтра я дістану кристали із розчину і налаштую зчитувач. Подивимося, що там записано. Так кортить швидше дізнатися, що не знаю навіть, чи зможу сьогодні заснути, раптом зізнався принц. Невідомо, як Мартін, а от Нела, хоч і була переповнена враженнями, заснула, тільки-но торкнулася головою подушки. На ранок перша думка була про кристали не тільки у Нели. Цікавість розбирала все населення бази. «Марсе, сьогодні ми впораємося без тебе», – рішуче сказав Грегор. «Але ввечері чекаємо чогось цікавенького». «Гаразд, гаразд», – погодився принц. «Взнаєте все, про що ми довідаємось».
Відаль повіз хлопців на роботу, а Нела з Мартіном залишилися у таборі. Хоча Нела часто працювала зі старовинними документами, зчитувачем для давніх кристалів їй користуватися не доводилось. Вона знала, що у великих архівах є подібні прилади, але на власні очі їх ніколи не бачила. Зазвичай їй на компрес скидали вже готовий файл, оброблений за всіма правилами інформаційного мистецтва, і з ним вона працювала. Тож сподівалася Нела побачити сучасний гаджет і трошки побоювалась, що швидко його не опанує. А тут Мартін виставив на стіл несуразне дещо, склепане явно на швидкоруч. Скроневі пластини – два звичайних золотих діола, приліплених скотчем до гнучкої перфорованої літанієвої дужки, явно запозиченої з якогось іншого приладу. Купа переплетених різнокольорових дротів, під'єднаних до незрозумілого агрегату, з якого на всі боки стирчать кристали-підсилювачі. І як цукерочка на додаток, особистий компрес Мартіна, прилаштований збоку до всього цього розкошу. «Не дивись таким скепсисом», – промовив Марс. «Ця штукенція відмінно працює, хоча й виглядає як зореліт вільного дракона. Я зібрав цей зчитувач п'ять років тому, коли відкопали бібліотеку. Відтоді він нас жодного разу не підводив». «Ти сам зібрав?» – здивувалася дівчина. «Хоча про що я кажу, ти ж Харіді, це ваша генетика. А чому не замовили готовий?» Виріб все одно не серійний, виготовляється вручну за спецзамовленням, чекати довго та й коштує не менше, ніж той самий зореліт. А так працює і добре. Нела начепила скроневі пластини, перший кристал пірнув у приймальне гніздо. Над компресом принца спалахнув голоекран, а сам він нетерпляче зітхнув і підсунувся до дівчини трохи ближче. Напевно, щоб екран краще бачити. Цього разу вони з Нелою знову розташувалися за обіднім столом під навісом, на вже звичних для себе місцях. Тетяна поралася біля кухонних приладів і їм не заважала. Перший кристал містив звіти управителя, як письмові, так і усні, всі без виключення на сайгарському варіанті давнього Таріоні. І хоча мова за тисячу років дещо змінилася, жодного перекладу цей кристал не потребував. Будь-хто з сайгарців при найменшому зусиллі зрозумів би, про що йдеться.
Напевно, історикам буде цікаво дізнатися, з чого складалося господарство Тарісової родини і де вони брали гроші на свої дослідження. Але Нелі це здалося нудним. Вона з полегкістю замінила кристал в приймальному гнізді на інший. А тут була музика. Не таріонська, земна, різнопланова. Інколи настільки дивна, що незрозуміло було, чи це музика взагалі. Але здебільшого дуже красива і схожа на таріонську. Пісні на різних мовах змінювали одна одну, а Мартін з Нелою не могли відірватися від екрана, на якому кожна пісня супроводжувалася зображенням. Не завжди слова пісень були зрозумілі. Програма розпізнала більше двадцяти різних мов, якими Нела не володіла. Та завдяки ілюстраціям можна було скласти чітке уявлення, про що співають. Вони не помітили, як повернувся Відаль, не звернули уваги й на те, що Тетяна вимкнула свою овочерізку, всілася напроти них і дивиться на голоекран з протилежного боку. До тями їх привів сигнал мультиварочного агрегата, який повідомив, що у страву треба закидати наступний інгредієнт. «Я зроблю», – сказав Відаль, – «слухайте собі». Та Тетяна вже підвелася, а Марс із Нелею вирішили зробити паузу і зачекати на неї. Здається, таке зображення під музику зветься роликом, пригадала Нела земну назву. Ти ба, знов невідповідність, здивувався принц. У мене в дитинстві чоботи були з коліщатками, теж звалися роликами. Це точно треба вивчати. А навіщо потрібні чоботи з коліщатками? Здивувалася дівчина. Кататися на них? Знаєш, як класно. У Нели спалахнули очі, і Марс знову відчув яскравий апельсиновий смак її азарту. Хлопчачі забавки, прокоментувала Тетяна. Дівчат так не виховують, їм це не цікаво. Еге ж, еге ж, відповів Відаль, і скепсису в його голосі було стільки, що Мартін зрозумів це навіть без емпатії. Добре, що наша Ентара не знала про існування таких чобіт. Гадаю, її батькові флаєра у фонтані цілком вистачило. Флаєра у фонтані? Здивовано перепитав Мартін. Це як? Я казала тобі, обурилася Нела. Ми з Сонкою втопили флаєр, за що мене відправили на Огасі. Висновок, який Мартін зробив з одержаної інформації, в жоден портал було не пропхати. Нело, сказав він, притискаючи руку до серця, прошу дуже, народи мені сина, бо з дочкою я не знатиму, що робити.
Добре, що пісні не потребували перекладу, бо зосередитися на них Нела більше не змогла. Щойно вперше у житті вона замислилася над тим, що їх з Мартіном дитина потребуватиме виховання, і він, здається, збирається виховувати її особисто. Далі буде. Друзі, хто не встиг, запрошую підписатися на канал. Так ви не загубите продовження книги. Дякую усім, хто підтримав мене підпискою, вподобайками та коментарями. Прошу також допомогти мені розповсюдити це відео і поділитися ним з вашими друзями. Текстову версію книги можна знайти на літературній платформі Букнет за посиланням, що наведено під відео. До зустрічі! Ваша Єва Ромік.